Доброго дня, Zahabia Hotel, Zahabia Hurghada. Я не знаю навіть. Хотілося б, звичайно, вам зняти сніданок цей показати. Ну, навіть не знаю. <laughs> Картина. Вчора якийсь хлопець теж, аквафреш якийсь хотів знімати. Так на нього персонал такий кіпіш подняв. Ну, тому що є що скривати. Є що скривати, є весь цей піздець, просто вони не хочуть, щоб його показували. Людей, значить, якщо ви... Ну, давайте так розкажу по фактах. Без оцих розових соплей, слюней. Ой, яке яєчко! Ой, яка булочка! Знаєте, як деякі блогери знімають. А, водичка, яке щастя! Ну, почнемо з того, якщо ви полюбляєте каву, да? Забудьте про неї в цьому готелі. Або возіть з собою, як я роблю це. Ось. Не взяли, значить, ідіть і купіть пакетики, там, типу, Нескафе, три в одному. Ну, тут її нема. Ні, вона є. Це називається коричнева вода, це не кава. Ну, уявіть собі, там вона стоїть, ніяких кавомашин тут немає. Ні, ви що? <laughs> Це смішно. Значить, тут бідон стоїть з кипятком, ну, типу термосу, да? Значить, уявіть, там 20, допустимо, літрів води і 5 столових ложок кави кинуто. Ну, ви вже зрозуміли, да, який це смак. Значить, ото їдальня, он вона. Внизу завжди все забито. Якщо ви в 7 ранку не поснідали, ну, далі вам прийдеться йти на другий поверх. Там часто вільно, але там сходи такі, їх треба пройти з тарілкою їжі, з кавою гарячою, чаєм. Тобто неодноразово вже діти особливо пруться туди наверх, все лється з них. Один хлопчик бахнувся, господи, той чай на нього попав, воно верещить. Ну, такий бред. І мало того, їдальня катастрофічно маленька. Взимку, я ще раз кажу, як Зобов знімав взимку, ходив тут як король, все пусто. Да, взимку цей готель годиться. Він не обдувається вітрами. Тут дуже спекотно, дуже спекотно. Внизу, я не знаю, як в Шармі жарко дуже, бо він вітром не обдувається. Для зими цей готель годиться, да. Можливо, коли дуже мало людей, арабів цих немає. Ну, а зараз це 90% заселення арабів. Ну так от, справа в тому, що це оце і вся їдальня. Да, оце, що ви бачите, оце і все на отакий величезний готель. Ну, ви розумієте цей треш. <clears throat> Ну, в общем, а от що цікаво, отут така будівля заброшена. Я так розумію, що колись це була великий хол їдальні. Вони забили на нього, відремонтувати його не збираються. Тобто він заброшений, там шикарно можна зробити їдальню.
Господи, значить, ну, в общем, з кавою ви зрозуміли. Чай пакет, ну, чай пити можна, да, окей. Їсти там, крім єдиний, ну, я не знаю даже, що сказати, плюс це ну, булочки, як завжди во всіх готелях, навіть самих засраних булочки, да, Єгипет славиться випічкою, булочки, там всякі шмулочки. За омлетом, якщо ви не прийшли в 7 ранку, да, то, ну, прийдеться стояти, стояти, оце стояти, ну, дуже довго. Тобто омлет вже якось воно, дивишся на цю чергу і стояти особо не хочеться. Це таке, да. Їсти там, там кускусу навіть нема. Ну, там є, ну, пластиковий сир, бумажна ковбаса, ну, її теж, я не знаю, як здорова, нормальна людина може це жерти. А є сир оцей, да, такий як творог. <laughs> Вони настільки жлоби, дуже смачний, коли в нього, як в інших готелях нормальних, да, кришать туди помідорчик з овочами, дуже смачно. Ні, вони цього не роблять. Він сухий, блядь, просто сухий отакий творог. Ну, оце їхній сир. Творог, типу. Ну, реально, картопля дуже часто, картопля шматками, типу, запечена. Ну, вона сира внутрі, зверху чи трошки покоричневіла, от така картопля. Сосиски з цибулею запечені, тобто бумажка з цибулею запечена. Ну, висновки робіть самі. Хто це полюбляє таке, ну, то окей. Булочки, каву можна пити. Ну, свою каву, свою, звичайно, булочки, чай, булочка, кава, булочка, чай. І овочі, помідори, огірки, капуста. Мені подобається цей стиль, капуста нарублена, знаєте, як качкам, свиням, <laughs> все. І капуста справа в тому, що не така сочна, знаєте, як молоденька є, а така, сука, вона вже як вата, бумага. Ну, саме дешева. Пам'ятайте, що це дуже дешевий готель. <clears throat> І, відповідно, все тут дуже дешеве. Все тут, ну, от жлобяться на всьому. А вони зранку щедрі повертають юпі до людей, щоб людина сама могла собі юпі налити. Ви представляєте? А весь цей час ні, ні, ні. І от зранку в них якась щедрість відбувається. О. В общем, оце такий готель. А, і, до речі, ще один, ну, важливий для багатьох людей момент, дебільний. Отам, як тільки ти переступаєш територію, значить, оцієї їдалки, в тебе пропадає все, інтернет. Інтернет, зв'язок, все. Оці єгипетські карточки тут взагалі не працюють. Тобто ти не можеш посидіти, хоча б, ну, знаєте, там попити каву, і оцю каву, ну, свою, і подивитись новини, там, пролистати якусь ленту. Ні, забудьте, навіть не беріть телефон туди. Це ноль, ноль, там просто 4G 0.
Отакий. І, до речі, тут внизу теж хіровато ловить, тому що він повністю оточений цими будівлями, воно тут глушиться. В номерах, да, окей, нормально. Wi-Fi забудьте. Забудьте вообще наглухо. <laughs> Це смішно. Wi-Fi цей готель. Ось, от така ситуація з їдальнею. Ще раз повторюю, для зими терпіти можна ще, для зими, але не влітку.